Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч четвертого тура загального групового етапу Ліги Конференцій. Ірландська команда Шемрок Роверс у себе вдома на стадіоні Тала Стедіум команда буде приймати команду з Донецька. Донецький Шахтар буде приймати Шемрок Роверс. І сьогодні я, друзі, хочу з вами поговорити про Шемрок Роверс, про Донецький Шахтар. Всі. Да, друзі, хочу поговорити про Шемрок Роверс, про Шахтар Донецьк. Давайте про все по порядку. Давайте ми розпочнемо з команди Шемрок Роверс. Шемрок Роверс – це команда з Ірландії. А, да, це ірландська команда в нас. Ну і бачимо, що команда після тридцяти шести турів набрала шістдесят шість набраних пунктів. По різниці двадцять три в Шемрока Роверса. п'ятдесят шість м'ячів команда колотила, тридцять три м'яча команда пропустила, вісім поразок, дев'ять нічих та дев'ятнадцять перемог за тридцять шість турів у команди Шемрок Роверс. То, в принципі, команда вже виграла чемпіонат, да, Ірландії. Чемпіонат Ірландії, він, ну, як знаєте, чемпіонат Казахстана, да? Там у них конкретно грається в один рік, тобто конкретно у дві тисячі двадцять п'ятому році проходить чемпіонат. Ось, якщо в Україні там сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, там сезон двадцять п'ять двадцять шість, то тут конкретно команди грають один рік, там ось, наприклад, сезон, ну, конкретний рік там двадцять четвертий, ось, відповідно, конкретний рік двадцять п'ятий, ось двадцять третій, ось. Тому, друзі, якось так. Тому якось так. До речі, друзі, у двадцять четвертому році команда Шелбурн стала чемпіоном Ірландії. Ось. Ну, а у двадцять третьому році Шемрок Роверс був чемпіоном. Ну, ось команда повертає собі титул чемпіона Ірландії. Чемпіонат Ірландії виграє команда Шемрок Роверс. З чим команду і справді можна привітати. Ну, як я вже раніше сказав, да, ось у Шемрок Роверс залишаються матчі виключно в Єврокубках. Буде матч проти Донецького Шахтаря, ще буде виїзний матч проти команди Брейдаблік, з ким, до речі, Шахтар грав, і Хамрун Спартанс буде в Шемрок Роверс. До речі, Шахтар також ще зіграє з цією командою. Плюс команда Шемрок Роверс виграла у команди Крок Сіті. Таким чином команда гарантувала собі ще і кубок. <laughs> Да, вдалося виграти. Тобто Шемрок Роверс чинний чемпіон, чинний володар чемпіонату Ірландії і Кубок Ірландії Шемрок Роверс. Так, друзі, чинні чемпіони Ірландії і, ну, обладателі Кубка Ірландії. Ось.
Все хорошо, друзі. Все хорошо, знаете, у Шемрок Роверс. Все хорошо. У ирландской команды. Команда стала чемпионом, выиграла Кубок Ирландии. Ось. Ну, якщо давайте тепер про Лігу конференцій, якщо ми говоримо про перші три тури команди Шемрок Роверс в Європі, ну, ось була нічия з Афінами шостого листопада. Команду нічию розписали. Ось, був такий непоганий результат. Ну, ось була поразка від команди Целі. Дубль Ковачевича. Принесли команді Целі перемогу. Ось це було двадцять третього у нас, друзі, жовтня. Відповідно. Ну і не слід ще забувати поразку один чотири від команди Спарта Прага. Ну, ось такі, друзі, результати у команди Шемрок Роверс. Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк підопічні Арди Турана можуть бути щасливими. І справді, тому що команда зараз одноосібний лідер чемпіонату України, більше того, тридцять набраних пунктів, одна поразка, три нічиїх, дев'ять перемог, найкраща атака, тридцять п'ять м'ячів вже Шахтар наколотив. десять м'ячів у Шахтаря пропущених, плюс двадцять п'ять по різниці забитих та пропущених, перевага донецького Шахтаря. Ну і на чотири очки команда випереджає Л Н З. Л Н З, до речі, команда, яка розгромила донецький Шахтар. Єдина команда, яка нанесла Шахтарю поразки. Шахтар, Донецький Шахтар дуже здорово виглядає, справді. По останніх матчах, да, вони програли Динамо Києву, програли один два у Кубку України. Шахтар вже точно Кубок України не виграє, але той таки Динамо вдається обіграти в чемпіонаті. Я наскільки розумію, що для Арди Турана зараз виграти чемпіонат України а, принципово важливо. А, ось для Шахтаря це дуже принципово важливо, да, стати чемпіоном України. А, ось. Ну і Брейдаблік обіграла в Лігі конференції Полтаву сім один розгромили і шість нуль перемогли Оболонь на виїзді. Ось, ну якщо ми говоримо про матчі Єврокубків, то у першому турі Шахтар обіграв команду Абердін на виїзді, да? Дуже непросту шотландську команду Шахтар подолав. Потім програли дуже прикро, боляче поразка була від Лехії один два. В принципі, там Шахтар на поразку, я вважаю, не награв, прикрий м'яч. На останніх секундах зі штрафного команда з Донецька пропустила. Ось, ну що ж, друзі, поробиш? Що, що ж, друзі, тут поробиш? Да, пропустила команда, пропустила команда, і тут ти нічого з цим не зробиш. Шахтар програє один два команді Легії з Варшави. Ну і таким чином у Шахтаря зараз шість очок. Команда з Донецька входить ось у двадцять четвірку, більш того, займає навіть десяту позицію, що, знаєте, друзі, дуже непогано для донецької команди. От так ось. Шемрок.
Роверс на тридцять першій позиції на дану мить у чемпіонаті. Ну, друзі, прошу прощения, не у чемпіонаті, а в турнірі таблиці Ліги конференцій. Ну да, мінус п'ять по різниці, сім пропустили, два забили господарі. Шемрок Роверс, да? Ось, мінус п'ять по різниці у Шахтаря. Донецька тут ситуація краще. шість забили, чотири пропустили, плюс два по різниці, десята позиція. Скільки, до речі, очок має Кристал Пелас, Фіорентіна. Тому, в принципі, Шахтару дуже здорово з Донецька. Тут виглядає. У Шахтаря, до речі, наступний матч буде нелегким у чемпіонаті України. У Львові команда Арди Турана зіграє проти міцного Кривбаса Патріка Ван Льовіна. Проти Ковалівки ще буде матч на виїзді також в суботу, шостого грудня. Нелегкий матч. Як вже матч проти Динамо Київ показав, що Колос Ковалівка така боєздатна команда. Ну, одинадцятого грудня матч проти команди Омрон Спартанс. Там Епіцентр, Река йдуть Шахтаря. Ну, а потім така длинна, така, така, знаєте, така длинна-длинна пауза. Ось. Тому завтрашній матч він дуже важливий. І для Шемрока Роверса, ну і для донецького Шахтаря. А, давайте тепер, друзі, переходити до думок. Ну, дивіться, я, в принципі, вважаю, що Шахтар фаворит. Да, Шемрок Роверс чинний чемпіон Ірландії, да, переможці Кубка Ірландії. В принципі, бачимо, що зараз ірландський футбол на підйомі, навіть якщо подивитися на збірну Ірландії. Команда, да, може вийти на чемпіонат світу. Ну і Шахтар Донецьк. Зараз команда в потрясающих кондиціях, но матч буде проходити на стадіоні Тала Стадіум. І Шемрок Роверс — це така домашня команда, і ми знаємо, що ірландська публіка може своїх здорово підтримувати. Тому да, Шахтар я вважаю фаворит, але легкого матчу я, звичайно, що для Шахтаря тут не очікую. У мене буде одна думка, я все-таки віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Я думаю, що Шахтар Донецьк, ну, я думаю, що як мінімум, ну, не програє Шахтар. А взагалі, мені, знаєте, сердечко підказує, що якась буде мінімальна перемога там Шахтаря там з рахунком один два, можливо один нуль, можливо навіть десь так нуль два. Ось, ну чомусь думаю, що для Шахтаря це буде нелегкий матч, думаю, що Шемрок Роверс закриється, Шахтар буде набагато більше там володіти м'ячем, там, можливо, за відсотків так сімдесят. <laughs> Ось. Ну, Шахтар, да, буде більше володіти м'ячем, ну а Шемрок Роверс буде зах... Да. Ось, тому якось так. Ну, думаю, що все-таки Шахтар точно не програє Шемроку Роверсу. Взагалі сердечко підказує, що позитивний результат саме Шахтар здобуде. І скоріше за все, саме три очка команда з Донецька де і здобуде. Тому мій, моя думка, це Шахтар як мінімум точно Шемроку Роверсу не програє. Думаю, що Шахтар з якимось мінімальним рахунком команду з Ірландії обіграє. Шемроку Роверсу доброти донецькому Шахтарю доброти. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати тільки доброти, любві і щастя. Друзі, ви будьте щасливі. Всім пока.